Вітаю, люба спільнота нашої п'ятої школи. Хочу сказати, що е, нам випала чудова, прекрасна можливість створити проєкт на базі нашого навчального закладу, і саме ви можете його створити разом зі своєю командою і, так би мовити, залишити назавжди слід в історії нашої школи. Отже, проєкт у нас називається «Шкільний громадський бюджет». Що ж це таке? Це конкурс, в результаті якого учні отримують можливість запропонувати свої ідеї для покращення нашого освітнього середовища і взяти участь у їхньому обговоренні, голосуванні та реалізації. Шкільний громадський бюджет – це механізм, який дозволяє вам, нашим дітям, проявити ініціативу та взяти участь у прийнятті важливих рішень. Кожен заклад освіти громади може реалізувати проєкт відповідно до положення в межах коштів бюджету, які спрямовуються на реалізацію одного учнівського проєкту, обраного шляхом голосування. Трошки пізніше ми вам представимо суму бюджету. Я сподіваюся, що вона вас приємно потішить. Отже, результатом цього конкурсу є формування ключових компетентностей нової української школи, а саме розвиток підприємництва та фінансової грамотності, розвиток громадянської та соціальної активності, створення сучасного та комфортного середовища у закладі, навчання учнів відповідальності та командної роботи та розвиток критичного мислення та управлінських навичок. Отже, як ви бачите, конкурс є надзвичайно корисний для формування вашої активної позиції. Фінансування проводиться за рахунок коштів бюджету Полтавської міської територіальної громади та подані проєкти повинні сприяти соціально-економічному, культурному та просторовому розвитку, впровадженню сучасних інновацій в усіх сферах життєдіяльності нашого з вами закладу освіти. На цьому слайді зупинимо увагу, тому що <clears throat> тут дуже важлива інформація. І одразу хочу забігти наперед, сказати, що дати, терміни нашого конкурсу трошечки втиснуті, тому ви разом з тим, що йдете на весняні шкільні канікули, я думаю, що вам буде чим зайнятися. Тож давайте знайомитися з термінами етапів цього конкурсу. Значить, інформаційна кампанія, власне, зараз у нас проводиться. Так, це перший пункт. Другий пункт, дуже важливий, це прийом проєктів та їх оприлюднення до четвертого квітня. Тобто, по суті, закінчуються канікули, і вже на наступному тижні в кінці ваші команди мають презентувати ці проекти. Наступний пункт. Значить, зібрана буде експертна група на базі викладачів адміністрації нашого навчального закладу, і експертна група буде здійснювати аналіз та оцінку проєктів. Це у нас відбувається з сьомого по одинадцяте квітня. Отже, ті проєкти, які беруть участь, потім відправляються на доопрацювання, так? Тому що все ж таки, думаю, скоріш за все, неможливо все зробити ідеально, і ви отримаєте підказки, як доробити ці проекти, щоб вони вже мали свій остаточний вигляд. Це у нас відбувається п'ятнадцяте-сімнадцяте квітня. На наступний день уже ж вісімнадцятого квітня експертна група відбирає перелік рекомендованих проєктів до голосування. І з двадцять першого по двадцять п'яте квітня відбувається проведення авторами проєктів інформаційних заходів серед учнів з метою популяризації власного проєкту. Тобто, так би мовити, відбувається така собі агітація, так, інформаційна кампанія. Е, і вже далі у нас відбувається голосування. Голосування відбувається в період між двадцять восьмим квітням та другим травнем. Так, трошки пізніше ми встановимо точну конкретну дату. У вас будуть всіх дітей, які будуть брати участь в голосуванні, будуть, будуть паперові бюлетені, всі, кожен голос буде враховуватись, тобто це все дуже серйозно. А, ну, з процедурою виборів, в принципі, ви вже трошки знайомі, так, коли ми восени вибирали нашого першого президента школи. Отже, наступний етап – це визначення проєктів переможців, відбувається п'ятого травня. А, і через тиждень, в межах від дванадцятого травня до майже до кінця літа, відбувається вже реалізація проєктів переможців та звітність. Давайте розглянемо більш детально певні періоди, так, всього цього проєкту. Значить, інформаційна кампанія. Для чого вона організовується? Щоб учні могли ознайомитися з правилами конкурсу, щоб заохотити вас до подання проєктів та інформація про терміни, етапи та результати конкурсу. Другий пункт. Інформація розміщується на сайтах шкіл, в соціальних мережах нашого навчального закладу та може бути поширена через друковані матеріали. Третій пункт, дуже важливий. Автори проєктів самостійно організовують інформаційні заходи з роз'ясненням переваг власного проєкту з метою отримання, звісно, якнайбільшої підтримки учнів нашого закладу. Подання проєктів. Проєкти подаються їх авторами, до речі, що важливо, можуть бути Учні від шостого до десятого класу можуть брати участь в нашому проєкті. Проєкт подається в паперовому вигляді за затвердженою формою. Це ми вам потім вже форму надішлемо в документах. Значить, має відповідати таким вимогам. Назва проєкту має відображати зміст проєкту і бути викладеною лаконічно. Проєкт подається особисто автором проєкту або представником групи авторів за встановленою формою проєкту. Знову ж таки, ми потім вам цю форму надішлемо. Проєкт не повинен містити ненормативну лексику, наклепи, заклики до насильства, повалення влади, зміни конституційного ладу країни тощо. Проєкт повинен бути реалізований протягом одного бюджетного року, спрямований на кінцевий результат. Реалізація проєкту переможця повинна відбуватися виключно на території нашого закладу освіти. Проєкт має бути загальнодоступним та працівників нашої школи. Автор додає до проєктної заявки фотоматеріали місця реалізації проєкту. За бажанням може додати візуалізацію та інші матеріали, які вважає за потрібне. Одразу скажу, що, звісно, з візуалізацією це все буде виглядати набагато краще. Може, фотовізуалізація, відеовізуалізація, презентація. Чим більш креативно ви підійдете, звісно, у вас будуть ще більше шанси на отримання е, гранту на цей проєкт. Значить, і останній пункт. В рамках конкурсу не фінансуються проєкти, які суперечать законодавству України за напрямками діяльності, визначеними місцевими програмами. Отже, форма заявки містить опис ідеї, цілі та очікувані результати. І, що найголовніше, так казав, що ми повернемось до цього пункту, кошторис для реалізації у нас п'ятдесят тисяч гривень. Тобто всі ці кошти ви можете використати на реалізацію власного проєкту. Так, також до форми заявки додаються додаткові матеріали, фотовізуалізації, як вам раніше і сказав. Про терміни подання заявок ми вам теж уже раніше розповіли. Значить, наступний етап, як ви вже все зробили, подали, відбувається, звісно, аналіз та оцінка проєктів. Експертна група проводить оцінку проєктів за встановленою формою протягом п'ятьох робочих днів після завершення терміну їх подання. Результатом аналізу є перелік проєктів, які відповідають умовам конкурсу. На доопрацювання проєктів надається, знову ж таки, три робочі дні. Проєкти, які не були доопрацьовані в встановлений термін, не допускаються до голосування. Голосування та підрахунок результатів. Так, один з найцікавіших етапів. Голосування проводиться серед учнів шостих-одинадцятих класів. Кожен учень може проголосувати лише за один проєкт один раз. Голосування проводиться на бланку для голосування, виключно в паперовій формі, так як ми вибори президента, пам'ятаєте, робили в Google формі. Цього разу буде як на справжніх наших президентських чи парламентських виборах.
А, значить, останній пункт. Після підрахунку голосів експертна група оголошує проєкт переможець, звісно ж таки. Е, реалізація проєктів та звітування. Значить, після оголошення переможця заклад наш розпочинає реалізацію проєкту. Адміністрація закладу освіти забезпечує прозоре використання коштів. Результати реалізації публікуються на сайті нашої школи та, звісно, всіх наших соціальних мережах. І наприкінці року заклад освіти надає звіт про реалізацію проєкту. Форма проєкту. Значить, це містить у нас назву проєкту, прізвище, ім'я по батькові автора, авторки або групи авторів проєкту. Сума коштів на реалізацію складає п'ятдесят тисяч, це ми вже, ну, або, можливо, ви можете зробити кошторис меншим, ніж п'ятдесят тисяч, можливо, у вас буде проєкт на двадцять тисяч, тобто, як кажуть, гроші не завжди вирішують все. Тематика проєкту, місце реалізації проєкту, тобто де конкретно на території нашої школи ви бачите реалізацію цього проєкту. Шосте, часові рамки впровадження проєкту, так, сьоме, опис ідеї проєкту, тобто проблема, на вирішення якої він спрямований, запропоновані рішення, пояснення, чому саме це завдання повинно бути реалізоване, яким чином його реалізація вплине на подальше життя нашої школи. Звісно ж, очікувані результати від реалізації проєкту, коментар, додатки до ідеї проєкту, так, як ми вже обговорили, це фотографії, малюнки, схеми, графічні зображення, презентації тощо. І знову ж таки орієнтовна вартість нашого проєкту. На цьому наша презентація закінчена. Я сподіваюся, що вам розумію, що дуже багато інформації, але я дуже сподіваюся, що під час того, як ми вам озвучили цю презентацію, вогники в очах вже загорілись, і ви вже почали думати, що можна зробити, як можна зробити, з ким можна зробити, так? У вас є можливість під кінець навчального року створити дійсно щось прекрасне, потужне, і що запам'ятається і лишиться, дай Боже, назавжди у стінах нашої школи. Тож я вам бажаю удачі, натхнення, ми вам, звісно, з усім допоможемо, так, з адміністрацією, з вчителями. Головне – це ваше бажання і головне, тобто, звісно таки, щоб це були ваші ідеї. Тобто це не те, що хтось із вчителів чи адміністрації вирішив щось зробити, а це саме має бути ваша дитяча мрія, ідея, ваші бажання. Тож я вам бажаю наснаги. Сподіваюсь і вірю, що у вас все вийде.
Тож, канікули однозначно вже пройдуть дуже насичено. Тому чекаємо на ваші проекти. Все більш детально ще вам розкажемо, пояснимо, надішлемо відповідні форми та документи, так, з приводу того, як цей проект має бути оформлений. Тож дякую за увагу і до зустрічі!